Нагадаю, що в межах роботи нашої робочої парламентської групи щодо виявлення фактів корупції на держпідприємствах ще більш ніж півроку тому звучали і ці прізвища, раз, і про те, що відбувається на держпідприємствах, і втрати, які несе держава, які оцінюються десь приблизно в 50 мільярдів, три. Тут важливий сам факт того, що це заявив сам міністр. Знаєте, вчора засідав наш парламентський антикорупційний комітет. Ми прийняли рішення запросити і пана міністра, а також очільників Національного антикорупційного бюро на наше найближче засідання, для того, щоб ми почали розбиратися з фактами, саме з фактами. За нашим наполяганням, ще вчора і НАБУ вже відкрило кримінальну справу і буде
На основе публичных заявлений, устных заявлений было достаточно, как заявили в Национальном антикоррупционном бюро.
Та цього достатньо, так гласить буква закону, так, будь-яке публічне звинувачення від посадовців такого рангу, до речі, як і від журналістів, наприклад.
Но реакция Игоря Кононенко абсолютно открыта на эти обвинения. Он говорит: да, пожалуйста, я буду сотрудничать со следствием. Я с удовольствием приму участие в этом и докажу, что я не виновен.
І в цьому величезний, насправді в цьому величезний плюс, я наголошую, так, вчорашньої заяви щодо можливого нарешті поштовху до реальної боротьби з корупцією, особливо в держсекторі, де вона просто перейшла вже всі межі.
А с другой стороны, это отличный старт как раз-таки для НАБУ, да, для Национального антикоррупционного бюро. Первое громкое дело.
За що йдеться? Показати результат. Люди чекають насправді від антикорупційної боротьби результату. Результат – це повернені вкрадені гроші, це посаджені високопосадовці, які цим займаються.